Наталія Іванівна Гутовська, я начальник виробничо-технічного відділу водоканалу. На балансі нашого підприємства близько 300 кілометрів водопровідних мереж. Із них близько 133 кілометрів знаходяться в аварійному стані, тобто такі, що потребують заміни, реконструкції. Зараз останнім часом перед виборами, ну, такі явища розглядаються, що виділяються кошти на відновлення асфальтобетонного покриття без заміни мереж, без заміни підземних комунікацій. Тобто, коли відновиться асфальтобетонне покриття, воно не на один рік відновляється, потім почнуться розкопки. Виявиться, що там мережі треба було міняти, і тоді вже асфальтобетонне покриття буде порушено, будуть відновлюватися мережі. Тобто тепер по Осипенка конкретно, що от відновлюють асфальтобетонне покриття, там є 110 погонних метрів стальної водопровідної труби, котру би треба поміняти. Ну, тобто спочатку би треба замінити її, а вже потім займатися відновленням покриття. Оскільки раніше департамент міського господарства при тому, коли, ну, розпочиналися такі роботи, вони зверталися по всім підприємствам, котрі мають інженерні мережі, на рахунок того, щоб вони давали оцінку стану своїх мереж і чи доцільно проводити там благоустрій. Тобто давалося, просимо видати технічні умови, чи на заміну, чи на реконструкцію своїх мереж, бо буде проводитися благоустрій цієї мережі, благоустрій вулиці. І тоді ми вже розглядали, дивилися по стану своїх мереж, чи доцільно їх міняти, чи вони ще можуть працювати і далі. І тоді давали свої зауваження, давали або видавали технічні умови на реконструкцію, або на заміну мереж. По Осипенка не зверталися. І так по городу деякі депутати вже самі приходять, звертаються, що вони би, їм виділяються кошти на асфальтування, виявляється, що треба ще міняти мережі, тоді вони починають звертати на то увагу, починають ще просити додатково кошти на заміну мереж. Ну, тобто такий тепер броунівський рух, швидкий, перед виборами дуже швидко все робиться. Так, дійсно, що треба міняти труби. Десь близько 40 кілометрів водопровідних мереж нам були передані ще збудовані в 30-х, 40-х роках. Це центр міста. А потім уже, коли розбудовувалися нові житлові райони, мікрорайон Легоцького, Сторожниця, там ті мережі вже поміняні, то вже виділялися кошти. Ну, а так по місту проспект Свободи залишився, старі мережі, стара частина, там, де чотирьох-п'ятиповерхові будинки старої забудови.
Вулиця Минайська, вже чеська забудова, Капушанська. Ну, коротше, дуже багато таких міст, ну, не міст, а вулиць, котрі потребують. Вони тепер вкладуть гроші в реконструкцію, ну, в благоустрій вулиці, а з часом її треба буде знову порушувати, відновлювати мережі. Тобто недоцільно викидувати гроші на вітер зараз, щоб показати, що от просто щось зроблено, а потім його треба буде доробляти, переробляти, знову в благоустрій гроші виділяти після вже відновлення мереж.